тринадцяте вересня, субота. Готові до серединної точки затемнень. Вважається, що саме серединна точка є ключовою у всьому коридорі і має набагато більше значення, ніж місячне або сонячне затемнення. Не дивно, що серединна точка припала на енергію дня по аркану смерть або трансформація. Сьогодні день, коли саме життя натякає час відпустити. Це може бути старий одяг у шафі, робота, яка більше не дає розвитку, чи стосунки, які вже давно тримаються на чесному слові. Зміни неминучі, і краще прийняти їх усвідомлено, ніж чекати, коли обставини зроблять це за вас. Мінус дня попереджає: не варто ставитись до цього поверхнево. Якщо зробити вигляд, нічого не відбувається, і продовжувати триматися за старе, наслідки можуть бути непередбачуваними і навіть кумедними, але неприємними. Пам'ятайте, що рішення прийняті в коридорі затемнень ніби висічені на камені. Тому якщо не впевнені, що хочете щось закінчити, стосунки, наприклад, тоді тримайте себе в руках, бо назад дороги вже немає. А якщо воно вже закінчилося, значить так мало статися, бо це кармічний коридор і все, що приходить або іде, то на краще для вас. А я нагадую, що в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля ви можете знайти розширену версію прогнозу, а також знайти карту дня і багато корисної інформації, таку як прогноз на вересень місяць загальний і по вашому місяцю народження. Переходьте, посилання в шапці профілю. Для тих, хто в парі, в плюсі день для відвертих розмов і рішень, які знімуть напругу. У мінусі небажання відпускати минуле може призвести до сварок. Для тих, хто без пари, в плюсі зрозумієте, хто вам насправді не підходить, і перестанете витрачати свою енергію. У мінусі поверхневі знайомства, які швидко зійдуть на нівець. Хоча на коридорі затемнень простих знайомств не буває. Скоріш за все, це кармічні, але просто які, з якими ви швидко відпрацьовуєте карму. І от прямо зараз поставте мені вподобайку. Якщо вам не сподобається прогноз, то в кінці приберете, ну або напишіть мені коментар вдячності. Сьогодні ваш образ має бути легкий, невимушений, з акцентом на багатофункціональність. Кольори жовтий, світло-зелений та білий. Аксесуари, сумка кросбоді, легкий шарф, прикраси з повітряним дизайном, наприклад, тонкі браслети чи сережки. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасних трансформацій і гарного дня.